Мені досить часто говорять, що я не так собі вас уявляла, наприклад. Ну, тобто, дійсно є якесь класичне уявлення бухгалтера, головного бухгалтера. Помилився, натупив. Ну, таке буває, посміялися одне з одного, виховну роботу провели і працюємо далі. Про любов, про кохання. Ну, а чому ні? Точно не про бухгалтерський облік. А моя робота завжди отут, отут, тому що це моя справа, я цим живу.
Зоя Кондратенко народилася в селі Воскобійники, що розташоване у Миргородському районі. Згадує своє дитинство тепло, хоча жартує, пригадати можна багато, а от розповісти хіба щось зовсім буденне. Після 9 класу вона вступила до Лубенського фінансово-економічного коледжу.
Це було моє перше навчання, і взагалі я не дуже розуміла, що таке бухгалтерія, тільки якісь загальні поняття, але мені сподобалося, і я закінчила цей коледж з відзнакою та проходила на СТО «Воскобійники» свою робочу практику. Мені це сподобалося, сподобалася атмосфера, сподобалося працювати з людьми в такому форматі.
Пані Зоя розповідає, що в дитинстві мріяла стати дизайнером одягу, а в студентські роки – писати книги. Обирати спеціальність їй допомагали батьки.
Я вам чесно скажу, вони не змушували мене ні до чого, вони хотіли, щоб я сама обрала свою спеціальність. Кілька варіантів було, куди йти навчатися. Я хотіла піти спочатку на повара, але там щось не склалося з коледжем, я передумала туди йти і потім подала документи у цей коледж. І так сталося, що я пройшла туди на бюджетну форму навчання, тобто у мене була стипендія, і це, в принципі, спонукало мене там навчатися. А вже в процесі навчання у нас були дуже хороші викладачі, які дуже гарно пояснювали, доносили до нас інформацію, навчали нас.
Саме вони прищепили любов до бухгалтерського обліку, і тому пані Зоя продовжила своє навчання уже в Полтавській політехніці імені Юрія Кондратюка на стаціонарному відділенні. Але після півроку навчання зрозуміла, що та база знань, яку їй дали в коледжі, була цілком достатньою для повноцінної роботи.
Я перевелася на вільне відвідування, тобто я ходила, здавала заліки і почала працювати. Перша моя робота – це був Приватбанк. <laughs> Гаряча лінія Приватбанку в Полтавському відділенні. Там я пропрацювала 1,5 роки. І за цей час я паралельно навчалася, тому питань, в принципі, не виникало.
Свій досвід роботи в Приватбанку пані Зоя згадує з теплотою, тому що в неї був хороший та згуртований колектив. В 20 років повернулася до Миргорода, де її першою роботою тут став санаторій «Слава», в якому вона працювала бухгалтером.
Я там пропрацювала близько півроку і потім пішла з певних обставин. Але те, що я, наприклад, звідти можу сказати <laughs> хорошого, я там познайомилася зі своїм чоловіком.
В житті був і період, коли пані Зоя працювала у військовій частині. Вона планувала укласти контракт, але не склалося. Своєю першою серйозною роботою вважає посаду головного бухгалтера в ТОВ «Агро-2012», в якому пропрацювала близько 3 років до виходу в декретну відпустку.
Цей період роботи я згадую з дуже хорошими, приємними емоціями. Ми залишилися з усіма в дружніх відносинах. Я вдячна цій організації, тому що дійсно він як керівник і колектив, який там був на той момент, вони дуже багато чого мене навчили, підказали. І це була дуже-дуже хороша школа от саме головного бухгалтера.
В декретній відпустці Зоя Кондратенко була недовго, близько року. Потім зареєструвалася як ФОП та почала брати на обслуговування перших підприємців. Це були і маленькі, і великі фермерські господарства.
Павільйон Флори, Коваль Віктор Степанович, це був він моїм першим фермерським господарством, яке я взяла безпосередньо вже після того, як народила дитину. Потім, ну, щоб так сказати, із великих, це СВГ «Іволга» Володимир Олександрович Ільїн. Так, ТОВ «Залісся 2007», це Ярошенко Олександр Петрович. Ми вже співпрацюємо не перший рік із ними і досить успішно, на мою думку. Наразі також працюю з Єрок, є у нас такий, як Супрун Валентин Григорович, і багато-багато інших.
Хоча пані Зоя і працює з різними напрямками, основним все ж таки залишається сільське господарство. Наша героїня поділилася, що після декрету повертатися до роботи було нескладно.
Я не дуже відчула оцей момент, коли я випала з професії. Дійсно, треба було дещо там поновити знання, але в плані законодавства, тому що законодавство змінюється щодня, можуть бути внесені якісь зміни, оновлення і так далі. Завжди треба тримати руку на пульсі, і тоді, в принципі, все буде добре. Можливо, якби я сиділа в декретній відпустці довше, тоді, можливо, було б важче.
Говорили і про складнощі, з якими встигла зіткнутися під час своєї роботи.
Мені лише 30 років, але, в принципі, я 10 років вже працюю в своїй спеціальності і 12 років, в принципі, працюю. Можливо, це буде звучати банально, але є певні недосконалості нашої податкової системи. Інколи дуже складно комунікувати, інколи дуже складно довести там якусь свою позицію, думку.
Ця робота, перш за все, про вміння комунікувати. Зоя Кондратенко зізнається, ситуації бувають різні, але найчастіше це невміння керівника або підприємця вислухати і сприйняти ту інформацію, яку він від неї чує.
Наприклад, якщо там були якісь питання, де потрібно було, от я говорила, що ми так не можемо зробити, так не можна, може бути оте, оте, оте. Але людина прийняла рішення і Вона досі, скажімо так, пожинає плоди, хоча я вже там не працюю, але є ситуації дійсно дуже, дуже складні, і, можливо, там і не хотілося б людину залишати в такій ситуації, але там ми розійшлися по зовсім інших причинах.
Пані Зоя цінує в людях чесність. Якщо вона сама помиляється, то завжди це визнає. Цього вимагає і від своїх працівників.
Різні бувають ситуації, десь щось, ну, скажімо так, помилився, натупив. Ну, таке буває, посміялися одне з одного та й закінчили на цьому. Ну, якби я зараз працюю, в мене є дві помічниці, дві мої дівчинки. І всяке буває, особливо доки я їздила у відпустку, вони там трішки чудили. Ну, <laughs> ми це все обговорили, виховну роботу провели і працюємо далі.
Зоя Кондратенко постійно вдосконалює свої знання. Враховуючи ситуацію в країні та наявність маленької дитини, вона надає перевагу навчанню онлайн.
Вебінари, журнали електронні, тобто зазвичай ми користуємося електронними або записами, або онлайн-вебінари. Це дуже корисно, швидко, ти можеш ввімкнути його в будь-який момент, коли тобі зручно, наприклад, навіть там вечором ти йдеш на прогулянці, ввімкнув і ти слухаєш, які там, можливо, є зміни, оновлення. Це все можна зараз зробити набагато простіше.
Наша героїня розповідає, що не може о 17-й годині закрити кабінет і забути про роботу до 8 ранку.
Моя робота завжди отут, отут, <laughs> тому що це моя справа, я цим живу, я сама це створювала роками, це була важка праця. Працювала і до третьої, і до четвертої ночі в звітні періоди, щоб все встигнути, щоб максимально зробити все гарно, добре і ті обов'язки, ті сподівання, які на мене покладали мої підприємці, наприклад, так, мої директора, щоб вони всі були оправдані.
24 лютого 2022 року її життя змінилося. Повномасштабне вторгнення застало її вдома саму з дворічною дитиною. Чоловік був у відрядженні. Зізнається, це було страшно.
Я живу в центрі на Панаса Мирного, але все рівно я всі ці вибухи чула, бачила, і це було дуже, дуже страшно. То я потім певний час жила у батьків. Я якраз зареєструвала ФОП свій в лютому 22-го року. <laughs> Якраз, звичайно, перші місяці була якась повна неясність, да? Ну, що буде взагалі. Перші, мабуть, місяців півтора-два, так, було дуже складно в моральному плані. Але потім зібралися з думками і почали працювати, почали допомагати.
Війна навчила пані Зою бути терплячою.
Дуже складно бути самій з дитиною майже весь час. Це інколи нагнітає, інколи Просто фізично важко. Але, в принципі, ну, я маю бути стійкою для того, щоб дитина бачила радісну <laughs> маму. Тому терпіння і десь там тримати себе повинна завжди в тонусі.
Людям, які хочуть успішно працювати в цій сфері, радить вхопити максимально знань на першому курсі, тому що на практиці, коли до неї приходять на співбесіду після університету, інколи не можуть відповісти на легкі запитання.
Саме перше, це людина повинна хотіти навчитися, щоб у вас було бажання, тому що якщо немає бажання щось зрозуміти, це не подобається, то, скоріше за все, справа не піде далі. І те, що можна провчитися, отримати диплом, навіть піти на роботу, але для того, щоб добитися якоїсь хорошої посади, хорошої зарплати, чи відкрити якусь свою справу, наприклад, так, по наданню цих послуг, то треба багато працювати, багато читати, тримати руку на пульсі нових подій, змін у законодавстві. Зараз у нас дуже багато всього покладається на бухгалтера не тільки в плані фінансового, податкового, управлінського обліку.
Зоя Кондратенко розповідає, що навіть не уявляла себе головним бухгалтером, хоча на це і навчалася.
Найбільше, звичайно, мене змотивував на це мій чоловік, який хотів, щоб я була більш вільною в своєму графіку, тобто я там довела це все до автоматизму, наприклад, я можу там, в мене комп'ютер в машині, там десь зупинилася, щось зробила, платіжку набрала, поїхала далі. І плюс зараз, коли в мене вже працюють дівчата, тому що взагалі починала то я сама. А зараз, коли в мене вже працюють мої дві помічниці, то зараз значно легше. Складно довіритися, щоб це все робили так само, як я, наприклад, роблю.
Позаробочий час нашої героїні тісно пов'язаний з захопленням дитини, але з усім тим вона знаходить час і на себе.
Люблю просто побути вдома, прочитати книжку якусь, подивитися серіал. На жаль, зараз в період війни мій чоловік не дуже часто буває вдома, то кожного моменту, коли ми всі разом, хочеться максимально провести час разом. Я люблю читати, люблю щось інколи для душі пописати про любов, про кохання. Ну а чому ні? Точно не про бухгалтерський облік. Про людські емоції, почуття – це те, що дозволяє людям якось відволіктися в складні їхні періоди життя, тому що книга може перенести тебе в інший світ, в іншу країну, ну, тобто в інший час. І доки ти читаєш, доки ти зосереджений, твій мозок, твоя нервова система заспокоюється від усіх стресів. А моя робота дуже стресова, інколи менше, інколи дуже.
В цій професії немає місця випадковим рішенням. Кожен підпис, кожна цифра – це про довіру, і саме тому бухгалтер – це не просто посада, а символ відповідальності.